Вечір на лані розпочався. Ви дивитеся «Stryi сьогодні». З вами Марічка Ходовицька. Про найбільш хвилююче, що відбувалося впродовж дня, дивіться уже за мить. Сьогодні ми співчуваємо та сумуємо разом з усією країною та стриянами за тими, хто віддав своє життя у нерівній, несправедливій боротьбі за право, вибір і врешті за майбутнє країни. Більше сотні загиблих, десятки сотень поранених, серед них наші близькі та рідні. З самого ранку стрияни прощалися зі своїм героєм Андрієм Корчаком. вісімнадцятого лютого на вулиці Грушевського його важко поранили, однак лікарям не вдалося врятувати його життя. Більше у сюжеті Миколи Бойківа.
Любив її до смерті, до загину, хоч не здійснив своїх найкращих мрій. Життя віддав за волю України, стрияни наш, Корчак Андрій. Сьогодні наше місто прощалося з героєм Майдану Андрієм Корчаком. Його не стало вісімнадцятого лютого, чоловік зазнав тяжких поранень під час сутичок на вулиці Інститутській і був доставлений до однієї зі столичної лікарні. Медикам життя стриянина врятувати не вдалося. Він був одним з перших, хто після побиття студентів одразу ж помчався до Києва. Чоловік три місяці прожив на Майдані, дуже рідко приїжджав додому. Востаннє, дванадцятого лютого, повертаючись до столиці, говорив, що все буде добре. Він не був одружений і жив зі старенькою матір'ю. У нього були брат і сестра. В останню путь героя проводжали по-геройськи. Об одинадцятій годині містяни зібралися біля будинку Андрія, щоб подякувати йому за честь і сміливість, за те, що боровся за нас з вами, за Україну. Там духовенство відправило прощальну панахиду.
Каже Христос, що немає більшої любові, як ж своє життя покласти за своїх друзів. Ми також стараємося щось дати на Майдан, але Він приніс незрівнянно більше, ніж гроші, ніж будь-що все разом, що ми могли принести. Він приніс своє життя на вівтар незалежності України.
Стрий завмер, обабіч стоять люди, автомобілі зупинилися. Домовину з тілом Андрія пронесли через усе місто. Процесія зупинялася біля другої школи, де колись навчався чоловік, біля штабу, звідки він відправлявся до Києва, на Майдані Незалежності, біля пам'ятника Степанові Бандері та костелу. Тут священники читали уривки зі Святого Письма, усі разом співали національний гімн, крізь сльози вигукували «Герою Майдану! Слава! Слава! Слава!».
Похорон стриянина відбувся у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Сюди прийшло тисячі людей, щоб попрощатися з героєм.
Імені всіх тут присутніх і неприсутніх, всіх, хто підносить молитви по цілій нашій Україні за невинно вбитих, за тих, хто тили стали жертвою відкуплення задля завтрашнього нашого народу. Я хочу сказати їм передусім наше вибач, що ти мусив стати тою кровавою даниною від нашого народу за те, що він не відчуває, чи йому бракує ще відваги, відповідальності.
Після Андрія поховали на чільному місці місцевого кладовища. Життя продовжується, і що б не сталося, ми зобов'язані у пам'ять про майданівські жертви, про Андрія Корчака довести нашу спільну справу до перемоги. Цього понад усе хотів наш герой. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, як любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така бо воля.
І на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, що мав життя в собі.
Страшні ангели.
Бо Твоє хай простить тобі духовне чадо, якщо ти щось учинив, в нинішньому віці вольне чи невольне, нині завжди і на віки вічні. Во блаженні Господні вічний упокой подай, Господи, новопреставленому слузі Твоєму, невинно убієнному Андрієві, і сотвори йому вічною пам'ять. Ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь.
Милості Твої, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господнє земля, повнота вселенна.
Земля порох. І попіл єси, чоловіче, з землі вийшов, і повертаєшся за повелінням Божим. Запечатується гріб цей до другого приходу Христового. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
І славу бойову і заспіває ще не вмерла країна наша і не вмре. Від хмарами круги панами віддали.
Як очевидці подій, як друзі і рідні відважних хлопців-героїв, як свідки цинізму влади, маємо зробити переоцінку вартості життя, переглянути своє бачення чеснот та моралей. Передивитися цей випуск можна в інтернеті за адресою telelan крапка com крапка ua. Телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Прощаємося з вами до завтра. На суботу синоптики прогнозують один-п'ять градусів тепла, хмарно з проясненнями. Можливо, дощитиме вітер південно-східний п'ять метрів за секунду.